Вітаю! Печу такий приємний смаколик для моєї родини – вафлі з бананом та шоколадом. І якщо навіть ви чекаєте на гостей, зробите їх дуже швидко і сподобається він і малечі, і дорослим. До склянки молока кімнатної температури додаю дрібку солі, дві-три столових ложки цукру, ванільний цукор, дві-три ложки сметанки, соду погашаю оцтом і додаю одне яйце. Перемішую все гарно і додаю поступово борошно. Маса повинна бути і не рідкою, а нагадувати густу сметану. Змащую вафельницю трішки олійкою і печу вафлі до готовності. По такому рецепту випікаю я часто, вафлі виходять дуже м'якенькі всередині з хрусткою скоринкою. А це я вам знімаю відео і бажаю гарного дня. Беру банан та шоколад, викладаю кружальця з бананів, шоколад розтоплюю у мікрохвильовці і ось так прикрашаю. Точно вам кажу, ні одна фігура не постраждає від такої смакоти, а спілкування з родиною, друзями принесе тільки радість. Смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!